Всього в роботі пленарного засідання позачергової тридцятої сесії Полтавської міської ради е, скликання бере участь дванадцять депутатів. тринадцять депутатів. Ну що, ще почекаємо, чи, е, чи все ж таки... Ну, по-перше, поки чекаємо, що ще хтось долучиться, чи хтось прийде, хочу сказати пару слів. Я радий вас всіх бачити в доброму здраві, як то кажуть, що ви прибули сьогодні на сесію. Я так розумію, що нічого вам не буде перешкоджати прийти на дванадцятого числа на сесію, на якій ми вирішимо багато питань для громади. Я бачу вашу готовність працювати нарешті, і це мені дуже подобається. Колеги, не будемо довго тоді продовжувати цей е, політичний фарс. Я вважаю, що е, прийшов час нам разом всім працювати, вам разом зі мною, мені разом з вами, і працювати на, е, для потреб міста Полтави, для того, щоб вирішувати ті питання, які накопилися і по фінансуванню Збройних сил України, і по фінансуванню медичної галузі, і всіх інших. Я радий, що депутати і опозиційні в тому числі працюють зараз на е, комісіях, розглядають питання. І е, я вважаю, що рано чи пізно ми дійдемо згоди, і немає в міській раді, я вважаю, ніякої опозиції. Є депутати, які працюють для міста.
Пане Андрій, я вибачаюсь, Філатова зараз підключається, не може доєднатися.
Тож, ну, дванадцять депутатів, вже десята нуль друга.
Ні, вона з десятої намагається.
Колеги, так як не вистачає у нас кількості депутатів, сесія ради не є
Якщо можна, хай, хай долучитися.
Пане Андрій, пане Андрій, пане Андрій, слово прошу.
повноважною. Дякую всім, до побачення. Так, нема сесії. Це, виступ, можете зараз виступити, сесія закрита, всім дякую.
Ну ви ж виступаєте.
Це неповага з вашого боку.
Це неповага скли... Це неповага скликати сесію, відволікти таку купу людей, відволікти поліцію, охорону, журналістів і замість того, щоб працювати, займатися цим політичним тролінгом. Наступного разу, колеги, будь ласка, якщо ви зберетеся мене знімати, я не проти. Зберіть, будь ласка, двадцять два підписи, покажіть, що ви готові мене знімати і будемо збиратися знімати Карпова. А так я просто ні на кого не ображаюсь. Давайте разом працювати нарешті.
Пане Андрій.
Давайте в місті вирішимо ті проблеми, які накопилися зараз. Вже, розумієте, ваш цей політичний тролінг, він вже нікому не заходить. Ну нема у вас голосів мене зняти на даний момент.
Значить, пане Андрій, давайте, давайте заголосити і читати.
Давайте попрацюємо. дванадцятого числа, пане Сергію, пане Сергію, дванадцятого числа приходьте, всім дам слово, всі по, по питаннях вискажемося.
Давай по-другому подивимось. Чому ви, чому ви збираєте за вісімнадцять часов сесію, коли люди, частина депутатів воюють на фронті, і їм приїхати треба час сюди?
Все. Все, я вам дякую, дякую журналістам. Я розумію, ви коли подавали пропозицію, ви повинні були готові до того, що треба буде її збирати, правильно? Ви ж його, ви ж Я на вашу вимогу зібрав, я на вашу вимогу зібрав, а ви тепер мене в чомусь докоряєте.
Правильно, ну Так, сесію назначати завчасно, а не за Пане Андрію, ви поставте рекорд.
Все, дякую вам, колеги, до побачення.
Сьогодні на сьогодні сесію оголосіть ще. Оце буде вірне рішення.
Пане, пане Андрію, ну так дійсно не чесно.
У вас рекорд вже поставив.
Якщо, якщо, якщо депутати захищають країну, їм треба дати
Ви вже Мамая переплюнули.
Колеги, давайте працювати, я вас прошу, ну досить цього тролінгу.
час для того, щоб зібратися. Пане Андрію.
Працюйте.
Дякую вам.
Працюйте.
дванадцятого числа всіх чекаю в цій залі.
Працюйте. Вам хто мішає працювати?
До побачення.